Шашлик із ошеєчка. Отакий з цибулькою, такий з лимончиком. Просто шикарніший. Тут він напустив такого багато соку. Він пропітаний таким максимально сок. Ріжемо такі кусочки великі. Потім на два кілограма шашличка ми беремо один кілограм цибульки, просто ріжемо колечками, кільцями такими. На цю всю мисочку потрібно е, пів чайної ложечки меленого перчика, потім один лимончик ріжемо і пів столової ложки солі. І це все руками перемішати. І ще один такий дуже важливий момент. У шашличок треба було додати томатний сік, домашній томатний сік, для того, щоб було максимально він пропітався от, і був дуже соковитий і смачний. Береться, брав я на такий, на весь цей шашличок пів, півлітрову баночку томатного соку. Це домашній, рівно з помідорок, без ніяких консервантів, без нічого. Тепер він маринувався приблизно три-чотири години. І після цього ми розпалюємо такий костер, і тепер ми можемо повністю шашличок ставити, жаритися. Смакота неперевершена. Оце так ще перед ставити жарити шашличок треба просто хорошо ще обробити тако руками. Для того, щоб не горів шашлик, потрібно е, рівно розрівняти вугілля і посипати отако солі. Тоді в нас не буде пригорати шашлик і не потрібно буде його постійно тушити водою. Тепер все це отак натягуємо на шампур. Все на шампурах. Все, тепер ми можемо ставити на вугілля наш суперовий шашличок. Посипав солю, тепер вже жару ніякого немає, можна ставити. Він не буде у нас вигорати, пригорати. І будемо чекати повної готовки шашличка. Ну, жару достатньо. Він собі буде потихенечку так жаритися. Пройшло буквально десять хвилин. Ось так вже шкваркочить шашличок. Дуже невеликий такий жар, але для шашличка достатньо, що він собі спокійно, потихенечку так піджарювався, протушковувався. Отакий він має весь вигляд, просто такий, отакий золотистий вже вигляд є.
І дуже часто треба перевертати шампури, щоб не було підгорання шашличка. Постійно отак крутити, тому що отакі є підгорання. Щоб з усіх сторін він хорошо обжарився і протушився. І так шашличок наш іде до завершення. Він вже прожарюється, вже готовність в нього на вісімдесят відсотків. Отакий він має зараз вигляд, просто такий найсмачніший. Вугілля ще має хороший жар. І ще буквально пара хвилинок, і вже шашличок буде готовий. Пробуємо в розрізі, який є шашличок, отакий найбільший кусочок. Все, в нього готовність дев'яносто відсотків. Ще пару хвилин і вже можна буде знімати шашличок і куштувати, який він смачний. І тепер саме відповідальний момент. Ще пару обертів, щоб було надійно, щоб він повністю був прожарений, стушився. І буду знімати. Все, шашличок готовий. Зараз будемо вже його знімати повністю. Отака красота получилася. Робимо зараз контрольний надріз на шашличкове. От така. От такий він получився. Беремо отак його. А, пече. От такий він получився. А, соковитий. А, тепер на смак. М-м-м. Просто неможливо передати словами. Яка смакота, який, який смак, просто неможливо. Всім дякую за перегляд, всім смачного. Дивіться мій рецепт, спробуйте і будете знати, який це смак, неповторний смак.